Друзі, всім привіт! Е, з'явилася буквально на днях така от пропозиція з п'ятьма лототронами. Відкрию сьогодні її для вас, а також відкриємо ще декілька контейнерів. Така от пропозиція з п'ятдесятивідсотковою скидкою на європейські контейнери, хоча вони відверто не дуже вигідні, якщо у вас є ці танчики. Чому? Тому що тут тільки дві десятки. Але придбаємо її, подивимося, що звідси впаде, і, можливо, там відкриємо ще декілька сюрпризів, там от п'ять штук за сім п'ятсот. Нагадую вам про розіграш, який проходить прямо зараз. Тобто, ставите вподобаєчку, підписуйтеся на канал, в коментарі обов'язково пишете свій нік і підписуйтесь на групу в Телеграмі. І вже на наступному стрімі, найближчому, який пройде через декілька днів, підіб'ємо з вами підсумки і розіграємо бойові перепустки вже на е, новий, е, як це правильно називається, Royal Pass. Так? Давайте подивимося, що нам за кульки випали. п'ять унікальних, і кожну з них можна на щось обміняти. Цю, наприклад, на двісті п'ятдесят золота, мінімалочка. От, тобто, кожне відео, воно буде унікальне. Тут також двісті п'ятдесят. І, е, коментуючи, переглядаючи кожне відео, ви збільшуєте свої шанси. Так, нам зі всіх лототронів, лототрон випала мінімалка, а саме по двісті п'ятдесят золота, вірно? Так. Ну, тобто, купляти цю пропозицію, ну, звичайно, це рулетка, можна тільки з надією на те, що випаде щось краще, але за ту кількість, е, за яку вона продавалася, можна було купити, там, до прикладу, ну, до трьох тисяч трошки не хватає, звичайно, але і, ну, тобто, сум, дуже сумнівна пропозиція. Так, давайте перейдемо з вами до європейських контейнерів, глянемо, що нам буде падати звідси, хто забирав оці пропозиції, як відкривалися ви. Пишіть взагалі, як вам даний контент, заходить чи не заходить. Ну, чи побачимо ми хоч якийсь танк з європейського контейнера? Залишилося сім контейнерів, а ми купили десять за сім п'ятсот. Та, десять штук. А, то файно. То ще не все так погано. Ну, крім того, що ми потратили сім з половиною тисяч золота, звичайно. З десяти контейнерів я вважаю, що міг би якийсь танчик і випасти. Ну, така пропозиція. Відносно цікава. В кого нема танків, так точно. Ну, я розраховую тільки на компенсацію, але я дивлюся, що танків тут просто не завезли.
Навіть камуфляжі ніякі не падуть. Чому так? Трішки проблема. Добре, що в розіграші, який зараз проходить, ви гарантовано отримаєте нагороду. Так, забираємо метанчик, свір, і мені здається, що це один єдиний танк, якого у мене не було. Так, тобто цього танчика у мене не було, це у нас є сьомий рівень, Європа і СТшка. Так. І продати тебе, друже, можна за дві з половиною тисячі. Ага, він у мене не висвітився, значить він у мене колись був, але був проданих. Так, тобто залишилось двадцять сім танків. Ну що, я сам себе вітаю. Ще без цих двох впало хоч щось, було би доволі непогано. Якщо я повернув цей танчик, це значить, що це відкриття для мене умовно, умовно, дуже умовно, успішне. Ще десять відкриттів і буде по талісманам у нас, е, получається, цей сертифікат на гарантований танчик, з якого знову ж таки може випасти не так, щоб щось аж фантастичне. Так, тепер у мене є вже всі танки, вірно? Так, абсолютно вірно, тепер є вже всі танчики. Добре, добре. Так, дві з половиною тисячі, ну а для мене це було п'ять, тому що, скоріше всього, я його продавав тоді, коли ще, коли вже е, ця змінилися е, методи нарахування. Добивати ми цю історію не будемо за дванадцять тисяч, це буде абсолютно нерозумно в будь-якому випадку. Але щоб даний відеоролик не був таким от нудним і скучним, відкриємо ще декілька сюрпризів. Ну а я все ще вам нагадую про те, що я готовий потенційно паде вас за другий раз. Не потрібно давати цього контейнера. Цей танчик мені не цікавий. З компенсацією в сріблі, так точно. На то, що на відкриття сімдесяти п'яти контейнерів. Нарешті паде суперкінь, ще чуть-чуть я його зберу по талісманам. Розумію, що відкриття з п'ятдесяти контейнерів, враховуючи то, як цей раз завезли, буде збитковим, але моє діло пиляти для вас контент, а ваше діло вирішувати, чи ви хочете, чи не хочете відкриття. Хоча хочу відмітити, що в коментарях багато хто з вас підтримує мене і пише, що це буде нерозумна трата золота. Так, е, мушу перевірити, я вже розумію, що я цим, можливо, вас замучив, але дев'ятнадцять. Ну, тобто продавати його сенсу точно немає, будемо відкривати.
Тільки не кажи, двісті золота, добре. Я вже встиг перелякатися, чесне слово. Так, і тут три нагороди, такий типовий збери їх усіх. Хтось писав в коментарях, краще відкрий їх, збери їх усіх. <laughs> І здається, це була навіть не найгірша думка. Звідси нам випадає сімсот п'ятдесят золота. З хімер може випасти до десяти тисяч. Дай. Чи я помилявся? Може і ні. Так, ну і до суперконя нам ще не вистачає декілька контейнерів, тому ні танка, ні компенсації ми не побачили. І того сімдесят сім тисяч, десять тисяч за оці всі рулеточки ми злили. В принципі, що європейські контейнери не були вигідні, що е, сюрпризи також не порадували. Кульки, кульки також, до речі, виявилися такою собі історією, але все як є в лайв форматі, тому е, крутити чи не крутити ці умовно вигідні пропозиції, на яких є шильдики мінус вісімдесят, як от, як от на цій пропозиції, чи там е, якісь там, от, наприклад, оцю пропозицію я хотів для вас відкрити, але ну не бачу в ній сенсу. Тут п'ять мегаконтейнерів, з яких нічого не паде, п'ять сюрпризів, які ми з вами, в принципі, тільки що відкрили і подивились, що нічого не паде, і п'ять містичних контейнерів, на які гріх мені жалітись, бо в мене є фон профілю за п'ятдесят тисяч, но давайте будемо відверті, також нічого не паде. От, таке получилося відкриття, такий от відеоролик, підтримайте його лайком, підтримайте україномовний контент насамперед, переглядаючи це відео і підписуючись на канал, приймайте участь у розіграші, для цього в коментарі пишіть свій нік в грі, підписуйтесь на телеграм-канал, радий був вас всіх бачити, чекаю вас всіх на найближчому стрімі, де ми розіграємо оці бойові перепуски, але не ось цієї операції, а вже наступної. З вами був, як завжди, Борода на зв'язку. Всім дякую за підтримку і до зустрічі, друзі!